Вітаю! Мене звати Михайло. У цій частині відеокурсу я опишу інтерфейс програми. Головний екран. При першому запуску інтерактивної системи вас вітає головне вікно програми. У цьому вікні ви можете керувати запуском ефектів, а також їх налаштуванням. Хочу звернути увагу, що інтерфейс програми уніфікований у всіх продуктів фірми Briolight. Тобто, навчившись користуватись одним продуктом, ви з легкістю оволодієте будь-яким іншим апаратом нашого виробництва. Інтерфейс складається з таких пунктів. Плейлист відображає список обраних ефектів для програвання. Бібліотека відображає повний список всіх доступних вам ефектів. Фільтр дозволяє відфільтрувати список за певними критеріями. Старт – кнопка запуску послідовності програвання ефекту з екрану плейлист. Меню налаштування у лівій частині екрану допомагає налаштувати роботу інтерактивної системи. Плейлист – основний простір для роботи з системою, в якій можна формувати послідовність необхідних ефектів для роботи. Саме тут ви можете задавати налаштування ефектів і запускати їх. На момент першого запуску системи екран плейлиста буде пустим, тому необхідно його наповнити. Додавати ефекти у плейлист можна кількома способами. Перший. Натиснути на кнопку плюс у вікні плейлиста та обрати необхідний ефект. Другий спосіб – обрати необхідний ефект зі списку бібліотеки, навести курсор на ярлик необхідної вправи, зажати кнопку ОК на пульту керування та перетягнути з бібліотеки до поля плейлист. Третій. У вкладці фільтру відфільтрувати ефекти за необхідними критеріями та додати до плейлиста. Четвертий. Скористуватись генератором занять, який самостійно створить необхідний набор ефектів, сформує в папку і додасть її до плейлиста. Після цього у плейлисті з'являться ярлики для запуску ефектів. Ярлик являє собою кнопку для запуску ефекту. Якщо навести курсор миші на ярлик, на зображенні з'являться додаткові налаштування ефекту. Шестерня, налаштування ефекту, складність, швидкість, час та інше. Цифра вказує на порядковий номер у списку плейлиста. Хрестик – видалити ефект з плейлиста. У будь-який час ефект можна повернути назад будь-яким з наведених вище способів. Галочка – це перемикач, який змінює режим відтворення ефекту. І якщо натиснути та не відпускати перемикач протягом двох секунд, він зміниться на піктограму паузи. У такому режимі ефект не буде запускатись, а замість цього запуститься наступний ефект зі списку. Це необхідно для того, щоб не програвати ефект в послідовності та не видаляти зі списку. Трохи докладніше про налаштування ефектів. У меню налаштування ефекту є можливість обрати один з трьох режимів складності – легко, нормально та складно.
Так само є можливість змінювати налаштування під ваші потреби. Для кожного ефекту вони можуть відрізнятися. Під вкладкою «Додаткові налаштування» є більш глибокі налаштування ефекту. Радимо змінювати їх тільки після того, як опануєте стандарт. Якщо після змін налаштувань ефект став працювати некоректно, необхідно видалити його з плейлиста та знов додати з бібліотеки. Це поверне всі налаштування у початковий стан. Папки допоможуть створити певну послідовність під окремого клієнта. Щоб створити папку, натисніть плюс у віконці плейлиста. У вікні, що з'являться, виберіть ярлик із зображенням папки. Для того, щоб дати їй ім'я, зайдіть у налаштування та введіть у поле ім'я. Щоб додати до папки ефект, натисніть плюс у папці та оберіть ефект. Вкладки «Бібліотека» та «Фільтр» допоможуть відфільтрувати і обрати необхідні для роботи ефекти. Бібліотека містить повний список ефектів, з якого можна додати ефект до області плейлиста, що додасть ефект до послідовності. Фільтр дає можливість відфільтрувати ефекти за певними критеріями. Обравши необхідні параметри, натисніть кнопку «Фільтрувати», після чого у полі фільтра з'являться ефекти, які підходять під обрані вимоги. Для того, щоб скасувати критерії фільтра, натисніть кнопку «Скасувати». Розглянемо меню налаштування системи. Піктограма будиночка повертає до головного екрану. Генератор дозволяє створити комплекс вправ, який буде підібраний системою автоматично для певних корекційних потреб. Налаштування дозволяють налаштувати екран, калібрувати чутливість та змінювати графік роботи системи. Ліцензія відкриває вікно з інформацією про систему та її стан. Допомога відкриває головну сторінку Briolight Wikipedia. Кнопка «Вийти» закриває програму. Також зліва внизу екрана знаходиться посилання на інтернет-сторінки, на яких можна дізнатися більше інформації про інтерактивне обладнання Briolight. На першій сторінці генератора, крок перший, знаходиться список загальних напрямків корекції. Для переходу до наступного етапу треба обрати один або декілька необхідних пунктів і натиснути кнопку «Крок другий». На сторінці генератора «Крок другий» знаходиться розширений список для уточнення недоліків розвитку. Оберіть один або декілька пунктів. У нижній частині екрана знаходиться поле для введення ім'я папки з результатом роботи генератора. Якщо не вводити ім'я папки, вона отримує ім'я з актуальною датою створення. Після цього натисніть кнопку «Створити». На головному екрані з'явиться папка з ефектами. Під вкладкою «Налаштування» знаходиться додатковий набір налаштування роботи платформи: екран, калібрування, чутливість та графік. Екран. У вікні налаштування екрану є можливість налаштувати роботу декількох екранів, змінити роздільну здатність зображення, увімкнути та вимкнути підказки, а також налаштування звуку, мови системи та режими роботи сенсорів. Калібрування. Вікно калібрування сенсора системи інтерактивної підлоги. Чутливість. Вікно для налаштування чутливості сенсору. Під час монтажу фахівці компанії Briolight встановлять оптимальне налаштування калібрування сенсору, тож самостійно його виконувати не доведеться.
На випадок, якщо система стала працювати некоректно, є автоматична система підналаштувань калібрування сенсора. Для того, щоб система автоматично підналаштувала сенсор, необхідно перезавантажити обладнання. У вікні графіка роботи є можливість налаштувати час запуску та завершення роботи системи. Графіків можна налаштувати декілька варіантів. Також є можливість налаштування віддалене керування через мережевий кабель. У вікні ліцензій ви можете отримати повну інформацію про інтерактивну систему, такі як технічні характеристики комп'ютера, чи працює модуль збору статистики, номер технічної підтримки, версію прошивки програми, в якому режимі працює система, статус ліцензії, стан сенсора, сервісний номер системи, дату проведення останнього технічного огляду, дату рекомендованого наступного технічного огляду. Інтерактивна підлога. Увімкнення системи. Підключіть систему до джерела живлення, розетки чи рубильника. За допомогою пульта дистанційного керування, білий пульт, запустіть проектор, натиснувши синю кнопку. Після подачі звукового сигналу почнеться автоматичний запуск системи. Зачекайте кілька хвилин, поки не з'являться зображення на підлозі. Після цього можна розпочати використання системи. Вимкнення системи. За допомогою пульта вимкніть проектор, натиснувши синю кнопку. На проекції на підлозі з'являться діалогове вікно, у якому вас попросять підтвердити вимкнення. Ще раз натисніть синю кнопку. Коли згасне зображення на підлозі і система подасть звуковий сигнал, можна відключати систему від джерела живлення. Робота з пультом. Переконайтеся, що пульт заряджений і працює у режимі миші. Завдяки гіросенсорам в AirMouse, нахиляючи і повертаючи пульт, можна переміщати курсор миші по екрану проекту. Зверніть увагу, для комфортного керування пультом при нахилі пульта згибайте руку у зап'ясті, а не в плечі чи лікті. Так ви зможете максимально комфортно користуватися пультом. Інтерактивна панель. Увімкнення системи. Підключіть систему до електромережі. Увімкніть мережевий фільтр, який знаходиться на задній стороні панелі. Запустіть комп'ютер кнопкою на блоці управління, що розташований на задній частині стійки. Увімкнення екрану здійснюється кнопкою, що розташована на нижньому торці інтерактивної панелі. В залежності від моделі панелі, розташування кнопки може відрізнятися. Вимкнення системи. Відкритий панель швидкого доступу. Для цього проведіть пальцем згори донизу по екрану, як це робиться на будь-якому смартфоні, і система запропонує варіанти «Вимкнути» чи «Перезавантажити». Після вибору «Вимкнути» комп'ютер завершить роботу і його можна буде відключити від електромережі. Модуль дрібної моторики. Увімкнення системи. Підключіть модуль дрібної моторики через шнур до інтерактивного логопедичного дзеркала, а саме дзеркало до джерела живлення. За допомогою кнопки включення, що розташована на інтерактивному логопедичному дзеркалі, запустіть комп'ютер.
Після увімкнення почнеться автоматичний запуск системи з автозавантаженням спеціалізованого програмного забезпечення. Зачекайте кілька хвилин, поки не з'являться меню інтерактивної платформи. Після цього можна розпочати використання системи. Вимкнення системи. За допомогою кнопки включення вимкніть комп'ютер. За необхідності від'єднайте модуль дрібної моторики від інтерактивного логопедичного дзеркала та відключіть систему від джерела живлення, розетка чи рубильник. Тепер ви знаєте, як користуватися інтерактивним обладнанням компанії Briolight. Для отримання більш детальної інформації зверніться до інструкції з експлуатації. Дякую за увагу.